Розберемо ще одне олімпіадне завдання для старших класів. Треба довести, що для будь-якого натурального значення n справедлива ось така рівність, яку ви бачите на екрані. Можете подумати над цим завданням, написати своє розв'язання в коментарях, а ми зараз його розберемо. Не буду відразу відкривати розв'язання, а спробуємо до нього трошечки е, прийти покроково. Перше, що хочеться тут побачити, це те, що зліва доволі страшний вираз, і відразу хочеться трошечки хоча б перевірити хоч при якомусь значенні n. Наприклад, взяти n дорівнює одиниці і перевірити, чи буде ця рівність правильна для n, яке дорівнює один. А тоді вийде, що у нас буде один знак кореня, тобто просто корінь з двох, повинен дорівнювати два косинус π поділити на два в степені n плюс один, тобто в степені один плюс один, тобто в квадраті. А, ну, очевидно, перевіряємо цю рівність. Корінь з двох дорівнює два косинусу π на чотири. Π на чотири це у нас сорок п'ять, косинус сорок п'ять це корінь з двох на два. Виходить, корінь з двох дорівнює корінь з двох на два помножений на два. Ну, очевидно, правильна рівність. Отже, для n, яке дорівнює одиниці, у нас рівність виконується. А далі згадуємо наше відео про метод математичної індукції. Ось тут зараз з'явиться підказочка. Ми вже перевірили базу. <clears throat> Насправді, да? Тобто ми перевірили базу індукції, і ця рівність правильна при n дорівнює один. Залишилось е, індукційний перехід показати. Припускаємо, що це твердження є правильним для певного n, яке дорівнює числу k. І з цього ми повинні якимись логічними міркуваннями довести, що це твердження буде правильним для n, яке дорівнює k плюс одиниці. Це називається індукційний перехід. Давайте спробуємо сформулювати це твердження для n дорівнює k. Воно, очевидно, формулюється ось так, просто замість n підставляємо k. А для k плюс один <clears throat> у нас в лівій частині нічого не зміниться, окрім кількості знаків кореня буде на один більше. А права частина буде два косинус π на два в степені k плюс два вже, да? Тобто k збільшилося на одиничку. Тепер ми повинні з цього припущення довести ось це. І тоді буде доведено перехід, і за методом математичної індукції у нас буде доведене це твердження для будь-якого значення n. При цьому зверну увагу, що ось це твердження нам доводити не треба, ми на нього просто спираємося як на припущення. Далі необхідно помітити, що ось цей вираз, в якому k знаків кореня, повністю міститься в виразі, який знаходиться знизу. Ось він. Ось тут у нас якраз k знаків кореня, і ось ось цей корінь – це вже k плюс перший. Отже, ми можемо замінити ось цей вираз на ось цей, тому що вони рівні за припущенням.
Замінили, отримали ось такий вираз, який ви бачите знизу, а далі ми хочемо якось показати, що він буде дорівнювати ось цьому виразу. Для цього пригадаємо якісь тригонометричні формули. А саме косинус подвійного кута. Чому саме косинус подвійного кута? Тому що у нас тут є косинус від аргумента π на два в степені k плюс один, а в виразі, до якого ми хочемо прийти, аргумент косинуса π на два в степені k плюс два, який, очевидно, вдвічі менший, ніж наш аргумент. Для того, щоб це явно побачити, ми можемо π на два в степені k плюс один домножити в цьому дробі і чисельник і знаменник на два, ми можемо це зробити за основною властивістю дробу. І тут вийде два в степені k плюс два вже виходить, тобто показник збільшився на одиничку. І виходить, що це просто два помножити на π поділене на два в степені k плюс два. І цей вираз, ось цей без двійки, він вже є аргументом виразу, до якого ми хочемо прийти. Тобто, дійсно, ось цей косинус ми можемо розписати як косинус подвійного кута. Виходить ось таким чином. Косинус подвійного кута – це косинус квадрат цього кута π на два в степені k плюс один, мінус синус квадрат того самого кута. Мінус синус квадрат π на два в степені k плюс один. Розписали. Тепер ми можемо це підставити ось сюди замість косинуса. Отримаємо корінь з двійки плюс два косинус квадрат мінус два синус квадрат. Так, невеличка описка тут сталася, тут k плюс два і k плюс два. Аргумент повинен зменшитися в два рази. Отримали такий вираз, а далі ось цю першу двійку за основною тригонометричною тотожністю можна розписати як два косинус квадрат е, цього ж кута е, плюс два синус квадрат цього ж кута. Після чого два синус квадрат і мінус два синус квадрат можна взаємознищити, і у нас залишиться корінь з чотирьох косинусів в квадраті цього ж кута. А корінь з чотирьох косинусів в квадраті – це якраз і є два косинус π на два в степені k плюс два. Це і є той вираз, до якого ми хотіли дійти. Якщо повернутися трошки назад, то ось він цей вираз два косинус π на два в степені k плюс два. Тобто ми довели те, що необхідно було довести, довели базу та індукційний перехід. Отже, за методом математичної індукції можна вважати, що це твердження є правильним для будь-якого натурального значення n. А ось завдання вам на подумати. Ми знаємо, що корінь з якогось числа в квадраті дорівнює модулю цього числа. Але коли ми добували корінь з косинус в квадраті при аргументі π на два в степені k плюс два, ми чомусь модуль не врахували, а просто відкрили як косинус π на два в степені k плюс два. Як ви думаєте, чому ми так зробили і чи можливо взагалі так робити? Напишіть свою відповідь в коментарях.